Бог за нас, Бог за нас воює на нашій стороні. Він є переможець, Він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. Де Він? Тут. Взяв мої хвороби, сором мій покрив. Ми найщасливіші люди на землі. Бог дарує силу, Бог дарує міць, сам Христос мені і в тобі буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою і воскресіння сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив іменем своїм. Величаємо тебе, наш Бог, бо ти сильний, могутній, живий, воскреслий. Шануємо тебе, прославляємо тебе і віримо тобі, Бог, в Твоє воскресіння і силу. Слава тобі, наш Цар! Бог за нас воює, темряву руйнує. Слав Його ім'я, слав Його. Давайте ще з вірою. Бог за нас темряву руйнує, світлом свого слава в серці в нас панує. В імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його. Бог за нас воює, Темряву руйнує світлом свого слова, в серці в нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою і воскресіння, сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив іменем Своїм,
Іменем своїм, іменем своїм,
іменем Своїм,
іменем своїм,
іменем Своїм, іменем Своїм.
своїм.
Слава тобі, Боже наш, величний, могутній, славний Ісус. Твоє ім'я має велику силу, велику владу. Ти потужний Бог. Ти Бог, який одним ім'ям можеш зцілити, підняти, відновити, забирати темряву, страх, гріх. Одне ім'я Твоє, потужний Ісус. Преклоняємось перед Твоєю величчю. Преклоняємось перед Твоєю могутністю, перед Твоєю святістю. Шануємо Тебе, Господи. Поклоняємось Тобі і благоговіємо в Твоїй святій присутності. О, святий Господь, лише один, хто сильний, щоб спасти, лише один зміг смерть перемогти, лише один хвали достойний він. Життя і смерть лише в його руці, ім'я його зцілити може всіх, лиш кров його змиває всякий гріх.
Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Народи всі, схиліться у хвалі, бо прийде він, нехай земля тремтить, судити всіх, і мертвих, і живих. Ось син людський гряде на хмарах свій, небесний клич, коліна схилять вмить, признають всі ім'я, що вище всіх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній Цар. Нам порадник він,
Нам порадник він,
він є Бог богів,
він є Бог богів,
він є цар царів, всемогутній він,
він є цар царів, всемогутній він,
дивовижний він, сяє нам усім,
дивовижний він, сяє нам усім.
Він є цар царів, нам порадник він,
Нам порадник він,
він є Бог богів, він є цар царів, всемогутній він,
він є Бог богів, він є цар царів, всемогутній він,
дивовижний він, сяє нам усім,
дивовижний він, сяє нам усім.
Він є цар царів, Його ім'я Ісус, Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар, Його ім'я Ісус. Преклоняємось. Його ім'я Ісус. Возвеличуємо. Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар. Могутній порадник, прославлений, вічний, прекрасний. Хвалимо Тебе, Боже. Поклоняємось Тобі, Царю. Слава Тобі, наш Бог. Слава Тобі. Дивлюся, Бог, я на Тебе, величний Ти, Господь. Перед Тобою схиляюсь я, володар ти життя. Любимо Тебе, співаєм всі, Господь благий, лунає вся хвала Тобі, наш Цар, гідний ти, Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних, Ісус, чудовий ти, святий Господь, Нема тобі подібних. Ти подолав, смерть переміг, свободу дарував. Хвалу тобі віддаємо, прийняти гідний ти, Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних, Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних. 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 Превознесем, превознесем, найвище всіх ім'я Твоє. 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 Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних. Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних. Ісус, о Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних. Ісус, чудовий ти, святий Господь, нема тобі подібних. Хвала наш цар тобі. О, хвала! Алілуя!
Алілуя.
Алілуя, слава, слава.
Возвеличуємо Тебе, Господь.
Величаємо, превозносимо, превозносимо.
Віддаємо Тобі шану, віддаємо Тобі хвалу, тому що Ти гідний, Господь. Ти один гідний пошани і хвали. І ми дякуємо Тобі. Дякуємо за все, що Ти робиш в нашому житті. Дякуємо Тобі, що приходиш, коли ми звертаємося до Тебе. Дякуємо Тобі, що дієш, Господь, що являєш свою славу, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти є вірний, Господь. Навіть тоді, коли ми не вірні, Ти вірний, Ти залишаєшся вірним. Ми вдячні Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти завжди тримаєш своє слово, Господь. Боже, Ти ніколи не змінюєшся, Господь. Ти ніколи не скажеш одне, потім інше. Ти завжди вірний своєму слову, Господь. Ти навіть підкорив себе своєму слову. Ти поставив своє слово вище себе, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Хвала Тобі. Хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі, поклоняємось Тобі. Поклоняємось Тобі, Господь. Ти благий, Ти добрий Бог. І ми бачимо Твою благість в нашому житті. Навіть якщо проходимо якісь обставини в своєму житті, ми бачимо Твою благість, ми бачимо Твою милість, Господь. Ми бачимо Твою сильну руку в нашому житті. І ми дякуємо Тобі за це. Благословляємо Твоє святе ім'я і возвеличуємо Тебе. Амінь. Амінь. Алілуя. Слава Господу. Бог благий. Амінь. Та, Бог благий завжди. Навіть сьогодні, коли така ситуація в нашій країні, Він благий.